Нашу країну. І він, він захищав місто Харків до останнього. Що знову ж таки підтверджується цією відповіддю. Я, я з вказану підозру не можу зрозуміти, як може особа вчинити державну зраду, при цьому видаючи зброю патріотам України, які стали на оборону нашої держави. І я вважаю, що фактично, якби цього не було, то бої б точилися, може, і в місті Дніпрі, і так далі, бо фактично на підступах до міста Харкова е, агресор був зупинений. Крім того, хочу звернути вашу увагу ще й е, з приводу того, як зазначали мої колеги, що е, є, мій підзахисний отримав наказ від вищого керівництва. Це також підтверджується матеріалами справи, які маються в розпорядженні Державного бюро розслідування. Знову, знову ж таки, чомусь вони їх нікуди не долучають. Відповідно до якого, тут, я так розумію, спецпризначенець надавав певні, певні, певний допит, його анкетні дані були змінені відповідно до статті про забезпечення безпеки осіб, де він чітко зазначає: я сказав, що покидати регіон та приміщення У З Б У є недоцільним у обстановці, що склалася, так як я був керівником організації охорони адмінбудівлі. Тоді Роман Дудін ще раз зателефонував генералу Мікацу і уточнив команду. Також Роман Дудін зателефонував голові С Б У, який в телефонній розмові підтвердив необхідність виходу підрозділу з Харківської області. На той час у приміщенні залишалися окремі представники Ер Ес Ве, начальник управління Роман Дудін та працівники спеціальних підрозділу спеціальних операцій, що знову ж таки вказує на те, що в діях нашого підзахисного відсутній як склад злочину, передбачено частиною першої статті сто одинадцятої, так і частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. І знову ж таки, з приводу частини п'ятої статті чотириста сьомої, як вже було зазначено нашими, моїми колегами, чітко вбачається, що Дудін Роман Володимирович повинен був бути відсутній на місці несення служби без поважних причин протягом чуть більше десяти діб. Якщо вказані, якщо це менше десяти діб, то фактично це є дисциплінарним проступком. І, як знову ж таки зазначалось моїм колегою, колеги, повинно було проводити службове розслідування. Тобто, знову ж таки, зовсім немає якоїсь такої підстави для притягнення до кримінальної відповідальності за частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Тому я прошу долучити до матеріалів справи саме протокол допиту свідка Чайкіна Івана Анатолійовича, на якого я посилався, відповідь з Управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, мої письмові пояснення, де я більш детально це зазначив. Крім того, прошу долучити витяжку з офіційного телеграм-каналу Фрайкору і відповіді саме з Харківської військової адміністрації.
І прошу відмовити, точніше не відмовити, а задовольнити, е, задовольнити скаргу захисника, мого колеги, щодо скасування вказаної підозри, оскільки вона є дійсно такою, що підлягає скасуванню, так як в діях Дудіна Романа Володимировича не вбачається жодної ознаки злочину, які йому інкримінуються.
Перед обговорення клопотання щодо приєднання письмових пояснень, копії зазначених документів, будь ласка, підприємництво.
Захисник Бойко підтримує. Прошу приєднати.
Адвокат Мендрин, прошу приєднати до матеріалів справи.
Захисник Доманський, прошу приєднати.
Також прошу приєднати.
Прокурор.
Ніхто заперечує.
Вислухавши думку учасників судового процесу, слідчий суддя Немійської голови задовольнити клопотання захисника адвоката Кожевнікова приєднати до матеріалів справи письмові пояснення, копія листа на адресу Т У Д Б Р від двадцять сьомого п'ятого двадцять другого, копія листа Харківської обласної військової адміністрації від двадцять третього першого двадцять третього, копія роздруківки сайту Flycore Plus, копія листа Управління Державної служби спецзв'язку від дев'ятнадцятого першого двадцять третього, копія протоколу допиту свідка від другого червня двадцять другого року. Оцінка буде надана в судовому рішенні. Будь ласка, слухаємо підозрюваного.
Дякую, ваша честь. Ну, в першу чергу, е, я дякую, що нарешті в мене через п'ять місяців, щоб вони не робили, е, з'явилася змога оскаржити підозру, хоча по закону я міг це зробити через два місяці. Но то в них машини не їхали, то двері не відчинялися, то ще якась історія. Тому е, насправді, ну, е, я вважаю, так, до суті, я вважаю все це політичним переслідуванням, повним політичним переслідуванням з метою усування, е, ну, напевно, відповідно до результатів, які я е, в подальшому дам, е, найбільш дієвого, ефективного керівника, е, офіцера з початку війни е, на території України.
Так, Роман Володимирович, ближче до суті.
Перес-, е, переслідування ґрунтоване е, на тому, що мною активно документувалося, ну і фактично трошки, там, може, тижні зо два не хватило, не вистачило часу е, до е, закриття е, пана Синєгубова, від якого е, тягнулася ниточка до пана е, Кирила Тимошенка за розкрадання гуманітарки. І ті е, фігуранти, які дають свідчення стосовно мене, е, ну, вони всі тим чи іншим чином приймали участь у цих діяльності. Мене дуже тішить на сьогоднішній день, що ці дві паскуди Тимошенка і Симоненка, це замгенпрокурора, е, що народ побачив їхнє е, дійсне обличчя, що вони усунуті. Ще залишилося декілька друзів, але враховуючи те, що саме сьогодні розпочалася Е, аудит е, Сполученими Штатами Америки тої допомоги, що нам надається. Я думаю, що перелік моїх друзів, які, які полетять з посад, він трошки збільшиться, тому що те, що відбувалося е, на території Харківського регіону, ну, е, чесно кажучи, те саме Запоріжжя, воно не, нервово там десь курить в стороні.
Роман Володимирович.
Повертаюся до повідомлення про підозру. Ну, е, мої адвокати вже розповіли, як вони мені його вручали. Я е, від себе додам, що е, напередодні, е, ну, по-перше, я чудово розумів, що відкрите це кримпровадження з першого дня, коли воно було відкрите. Напередодні десь за е, три тижні, за чотири, я офіційно звернувся в мережі інтернет. Мене сьогодні прокуратура сказав, що я зовсім трошки не інкримінуєте, що е,